Всім привіт-привіт! Сьогодні вівторок, уже майже вечір. Я очікую п'ятого та останнього клієнта на сьогодні. Абсолютно нічого сьогодні не знімала. Якось не хотілося, хоча день був веселий, класні позитивні клієнти. Посилочка матрьошка новою поштою з AliExpress. Матрьошка, тому що замовлено товар в декількох магазинів, а прийшло в одному пакеті. Я заказала нові кисті. Я замовила нові кисті для роботи, підставочку для кістів. Вона дуже-дуже малесенька. Красиво. Ось так приблизно це працює. І для порівняння покажу зараз мою стару. Вона була теж красива. Оце все чорне, це все окислене в гелі. І таку маленьку. На перший погляд така крошечка. Не знаю, буде мені зручно чи ні. Но оця вже дуже-дуже грязна і налипша. Я навіть і не знаю, чи я хочу її відмивати. В принципі, нормально. Так. Тут знаходиться у мене нарешті для принтера самоклеюща прозора плівка. Кісточки ці стоїли дуже дешево, мені прям цікаво, що так, за такі гроші. Прийшло в пластиковому тубусі, дуже гарному вигляді. Дуже зручно. По-перше, вони двохсторонні. Сторони підписані омбре. О, воск прям такий приємний і тугий.
Кісті ще знаходяться в транспортировочному клею. Щоб його розбити, просто так треба поводити. Все розбито. Це у нас сім міліметрів лайнер браш найменший, а найбільший двадцять п'ять. Вау! Ого! Ну, поки сильно пушиться. Можна, звичайно, підстригти її. І цікавить мене ось ця. Для бази і для, для гелю у мене окрема кисть. Ось така вона, коротка, коротковата. Ось моя робоча. Вау. Думаю, пусечку. п'ять міліметрів. Оця кисть, мені здається, іменно оця п'ять міліметрів буде дуже класна для тонюсіньких промальовочок. Сьогодні вже середа, у мене сьогодні супер лайтовий день. У мене сьогодні тільки дві клієнтки. Ну і щойно приходила до мене жінка прекрасного віку, пенсіонерка, я їй час від часу підстригаю ноготочки, так як їй самі важко. З часом, як ми знаємо, жінок нігті на ногах твердіють, і я їй надаю таку послугу. Хочу вам дещо показати. Нарешті мені зробили уголочки на вікнах. І вікно моє виглядить тепер довершено. Особливість в тому, що в цьому кабінеті вікна не було. І ось чому я так радію. Колись у цьому приміщенні був Приватбанк, і вікно було замуроване двома рядами цегли. Я почала працювати тут півроку без вікна, в мене почалась алергія.
І чоловік мій вибив вікно і поставив. Я тепер дуже-дуже задоволена. Ще у мене в кабінеті появився бактерицидний рециркулятор. Всі клієнти питають, що це таке. А це така ігрушечка, яка вбиває віруси та бактерії у приміщенні. Рециркулятор це закритого типу. Він не шкідливий ні рослинам, ні тваринам, ні саме головне людям, тоді, коли він працює. Він е- всмоктує грязне повітря і видуває з себе уже чисте, знезаражене. Головною умовою має бути те, що в кімнаті має бути рециркуляція повітря. Напроти нього знаходиться вентиляційна витяжка домова. І тут же ж двері, тому, думаю, потік повітря тут постійний. Включаю я його не дуже часто. Завжди включаю, коли приходить клієнт з насмарком або підкашлює і чесно мені про це говорить. І коли клієнт йде, ще буквально тридцять-сорок хвилин він працює. Ним я не зловживаю, адже вважаю, що має в першу чергу працювати наш імунітет природній, а потім все інше.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star. Crystal glitter all over. Get in my car. Let's go to my favorite club. Rich like a queen. All my clothes are designer. Life is a dream. Don't wanna wake up from her. Strawberry cream. My lips taste just like sugar. Compared to me, you look like an Check. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball.
З правої сторони знаходиться тіпса сьогоднішньої моєї розпаковки, з лівої сторони моя стара тіпса.
I'm sweet like a buttercup. You're Barbie doll.
Їй близько півтора року. Я думаю, новенькими мені буде зручно. Вони майже ідентичної форми, але чуть-чуть товстіші в діаметрі. І це великий плюс, тому що це швидкість зняття матеріалу. Ну і в той же час вона не сильно товста. В зоні бокових валиків буде зручно неї знімати так, щоб не захоплювати шкіру і не робити боляче клієнтам. Оті товсті кукурузки, ось такі товсті кукурузки, мені не заходять, не подобається. Оця тіпсочка, оця фреза вже погано стала знімати. Я деякий час почала знімати керамічними, клієнти мої замітили. Тому що по комфорту твердосплавна краще. І це перевірено уже часом. Це така моя особиста рекомендація. Ой, у мене вже скоро почнеться психоз. Січень якийсь місяць просто сумасшедших закупок. Мені здається, я вже, ну, вроді всім-всім затарилась. Виявляється, мої кусачки виходять з ладу. З часом вони тупляться. Кожен раз, коли ми видаємо заточку, ріжуще лезо скорочується на мілі-міліметри. І після енної кількості заточувань мій інструмент уже робить ось так. Носиком я кутикулу зрізаю, а п'яточкою зацепаю ззаду неконтрольовано, я навіть не бачу цього. І на виході виходить, що я розмахрьовую кутикулу ще гірше.
Купила. Купила, показувала вам перед цим е, отакі кусачки для нігтів, для вросшого нігтя. Покращеної версії Pro. Візуально я різниці не замітила. Між це рахується домашня серія, а це професійна. І різниця в ціні також між ними є. Візуально я різниці не замітила. Кусачками для нігтів я вже спрацювала. Но може бути таке, що пройде час і я свої слова заберу назад. Можливо, вони не так швидко тупляться. Не знаю, будемо працювати, будемо бачити. Так от, про закупки. Здавалось, все, я більш нічого не буду брати, бо в мене є плани на життя, я маю цілі, до яких навіть не то, що я не можу приступити. Що ви думаєте? У мене закінчується топ. Ох. Global Fashion. Мені він дуже подобається. Ось такі тридцятиграмові. Я вже використала цю баночку і дві таких. Знайшла на пром, у нас тут тридцять міліграм. Знайшла на промі сто міліграмову баночку. Думаю, цей тиждень ще дотягну, а на наступному прийдеться замовляти. Я вже боюся відкривати і перевіряти свої запаси. Кожен день я працюю багато. Співвідношення цін і прайсу далеко не в мою користь, і я просто не встигаю. В той час, коли мої дівчулі приходять в обновочках, курточках, я цього року собі абсолютно нічого не купила з одягу. І я відчуваю, що мене потихесенько, крок за кроком, наздоганяє професійне вигорання. І я зараз скажу інформацію, яка точно не порадує моїх клієнтів. Я змушена найближчим часом підняти прайс. Я розумію, що деякі клієнти від мене підуть, і, мабуть, я цього таки хочу, тому що я дуже завтомлююся, а результатів, на жаль, немає. Я не бачу ні сім'ї, ні результатів фінансової своєї роботи. Потрібно з цим щось робити. Дехто з дівчат думає, що я тут зранку до ночі пиляю, я вже собі золоті злитки купляю. Так ось, я показую всі свої розходи, щоб ви не думали, що мені просто так все дається. І, до речі, все, що знаходиться в цьому кабінеті, взято було у кредит. На сьогодні я <laughs> кредитної карточки до кінця ще не закрила. Я не жаліюся, я нічого не прошу, просто розповідаю, як є, і щоб деякі люди не думали, що я жадна, пиляю зранку до ночі, бо жадна на гроші. Ні, я не жадна. Я просто не вмію відмовляти людям. Но я навчу себе це робити.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine, all mine, I'm yours, you're mine. All mine. Why you keep on asking about my friend, bo? Mess around and put up in the friend zone. With you is like being in the end zone. Touchdown, touchdown, ayy. I be in the box like it's bento. Hear my heart beating, what's the tempo? Ain't the game running through your tempo. Bust down, bust down, ayy. I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine, all mine, I'm yours, you're mine. All mine. About to do a bit with you info. Tell them dudes fall back like it's limbo. Don't complicate things, keep it simple. Hold it down, hold it down, ay, ay. Love you like my family, we can't fold. Love it when you smile, show them dimples. Love it when you be my little nympho. Bust it down, bust it down, ayy. I know what's on your mind. We do this all the time. We Fighting and we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine, all mine, I'm yours, you're mine. All mine.
Закінчила я щойно роботу. В своїй роботі використовувала світловідбиваючий чорний гель. Я вам показала уже, кажу, і мене дівчата просили показати е, матеріали, з якими я працюю. Показую. Тут знаходяться мої самі ходові матеріали. Безворсові салфетки, користуюся тільки чистим медичним спиртом. Це в нас антисептик, обов'язково використовую ультрабонд. Праймером я не користуюся. Завжди під будь-яку базу, під будь-який гель використовую базу скотч від Skylux. І це основна моя палітра баз та гелів, якими я користуюся та роблю укріплення.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the
Доброго всім ранку. Сьогодні субота. Я прийшла на роботу трошки раніше. Треба поставити, простерилізувати інструмент. Нас уже дві ночі поспіль місто шахедами б'ють. Б'ють по інфраструктурі. Це новина загальна, тому я говорю прямо. Нас сьогодні зранку попередили, що будуть віялові відключення світла. Тому мені в терміновому порядку треба простерилізувати інструмент, щоб вистачило сьогодні на всіх дівчуль. У разі відключення світла у мене є машинний акумулятор і перетворювач. Перетворювач переробляє вольти у вати, у перетворювач підключається переноска. І з переноски працюють уже всі мої прилади. Тобто я працюю безперебійно. Купляла пристрої ще минулого року, коли були масштабні відключення світла. Цього року якось поки що Бог милує. І ми працюємо спокійно. Постараюсь сьогодні познімати. А, хотіла ще сказати, що е, свої блоги я планую випускати раз в тиждень у суботу, можливо, у неділю зранку. Буду бачити, як я буду встигати монтувати відео. Тому що, тому що серед тижня мало переглядів, активність мала на, на каналі. Я розумію, якби я говорила російською, то глядачів було більше. Але я спеціально і принципово буду розмовляти українською і буду розвивати український контент. А перегляди – це діло колись потім.
Yeah, yeah, la, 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 la.
В даній роботі використовувала як підложку Skylux Scotch База. Укріплення у нас було рідким полігелем, рожевий від Fox і незмінно Top Global.
Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And they were not just friends, are we more than friends? Can just have an end on you. You think I'm stone cold, tripping, made I'm sick of being teased. I just want the love, yeah. Don't lie to me, no, no, don't lie to me, don't lie to me, don't lie to me, no, no, don't lie to me, no, no, don't lie to me, don't lie to me, no. She moves like a dancing queen, she's attending for wings, and all this under my eyes. Please, babe, don't make that move with your eyes. You're the best is best, but my love still doesn't go away. Hey, hey. Don't lie to me about your chance, about falling in love. What makes you happy is what makes me drown. About what you want and what makes you bad. I'm giving a chance to make things right, but just be honest for once.
Закінчився мій п'ятиденний робочий тиждень. Наступний тиждень буде дуже незвичним для мене. А все тому розкажу у наступному влозі. Дякую всім, хто додивився, кому вистачило сили. А я на вихідний. Пока-пока!